Сьогодні на огляді у нас ось такий пояс-корсет на шнурівці. Ось так він виглядає. Попереду у нас металеві люверси, ось така атласна шнурівка, стрічка. Її можна регулювати, цю шнурівочку, вона активна, дуже класна, якісна, така тверденька екошкіра, яка є структурованою та добре тримає форму. Показую її текстуру вам поближче. Ось так вона виглядає. Усі шви виконані дуже-дуже якісно. Основа корсету — це йде ось така еластична резинка. Вона буде дуже добре тягнутись та підлаштовуватись під вашу фігурку. На спинці йде ось така застібка з двох кнопочок. Фурнітура тут срібляста, металева. Ці кнопочки дуже добре тримаються. По фігурці не будуть вони відстрілювати, розстібуватись. Усередині виглядає він ось так. Дівчата, кого зацікавила ось така стильна модель поясу корсету, чекаємо вас для замовлення в нашому Instagram Direct. До речі, на сторінці є ще величезна кількість інших варіантів корсетних поясів та інших аксесуарів.